Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
І може скластися хибне уявлення, що в нас у Верховній Раді дев'ятого скликання відбулося якийсь стрибок Кріміналу.
У парламенті є лише одна фракція нині без підозр у Кріміналі. Ну, поки що.
Я ніколи не зраджую нікого.
Раніше через депутатську недоторканність не можна було затримати, заарештувати чи тим більше притягнути до кримінальної відповідальності нардепа. За це мала проголосувати Верховна Рада, і це дуже стопорило весь процес правосуддя стосовно нардепів, бо ніхто не хотів голосувати проти своїх. Так, за двадцять вісім років попередніх скликань у Раді зняли персональну недоторканність дев'ятнадцяти депутатів-порушників. І от стався дві тисячі дев'ятнадцятий. А перше, що обіцяли «Слуги народу», це якраз скасування недоторканності, тому одразу за це і проголосували. Саме завдяки цьому рішенню ми зараз маємо підозри депутатам і вироки за їхні правопорушення.
Визнаємо, нам не вистачало часу, щоб повністю усіх перевірити. Можливо, комусь не, скажімо так, м'яко кажучи, не добропорядному вдалося нас трішечки обдурити.
За кількістю депутатів із підозрами група «Довіра», там їх двадцять чотири відсотки. Потім політична фракція попереднього президента Петра Порошенка «Європейська солідарність» – вісімнадцять з половиною відсотків. Тоді пов'язана із олігархом Ігорем Коломойським група «За майбутнє» – сімнадцять відсотків. Далі «Батьківщина» Юлії Тимошенко – дванадцять відсотків і президентська фракція «Слуга народу» – майже десять відсотків.
Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства.
На всю Верховну Раду лише одна фракція не мала нардепів із підозрами чи вироками – фракція «Голос». Це, звісно, поки що, адже скликання ще не закінчилось.
Депутатская неприкосновенность, государственные дела. Ясно.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!